Цього разу Київрада врахувала свої минулі помилки і виставила значно міцніший паркан, ніж минулого разу. Його виставляли ще вчора.
Народні депутати як парламенту, так і міської ради не змогли потрапити на засідання. Їх пропустили тільки до дверей громадської приймальні, але їм довелося повернути назад.
Пропустили до дверей там, де є прийом громадян. Але на них були навіть поскручувані руки, ручки, і вони були забарикадовані всередині якимись шафами.
У вівторок опозиція намагалася чотири рази включити до порядку денного питання про вибори київського міського голови, але провладні фракції блокували проходження відповідних законопроєктів.
Добились того, щоб Рибак оголошував це голосування, але не добились того, щоб Партія регіонів проявила свою позицію і підтримала це голосування.
Тим часом сесія міськради триває, прикриваючись спинами міліціянтів.
На сьогоднішній день ми всі працюємо депутатським корпусом злагоджено, як опозиційні депутати, так і позафракційні.
Під злагодженою роботою пані Галина мала на увазі те, що в сесійній залі зареєструвалися лише п'ятдесят два депутати зі ста двадцяти. Засідання навіть мало не розпочатися. Тим не менш, голосування розпочалося. На порядку денному є загадкові десять питань про виділення землі для не менш загадкових релігійних громад.
Точно не помню, но есть какая-то из религийных громад, которая не относится к э, каноническим церквям, ну там она как-то такая, там типа адвентисты, это я не, не могу вам сказать.
Київ, єдине в Україні місто без мера, притягує до себе охочих до екстремальних розваг.
Донбас підтримує киян. І хочеться подивитися це вживу, а не те, що показують в новинах, що дійсно коїться біля, ну, Київради.
Провладні парламентарі, незважаючи на тиск опозиції, продовжують ігнорувати питання київських виборів. Їхнє бажання – залишити Київ-годівницю під своєю опікою, а не під опікою киян. Ольга Болєла, Валентин Ковалевський, Андрій Осадчук, Роман Крюков. Соціальна країна.